Якщо люди зрозуміють, що ТЦК так само Збройні Сили України, вони швидше зненавидять Збройні Сили України, ніж полюблять ТЦК. Тому давайте, от вони різні, ото хай вони й будуть різними. А проблема в тому, що от ці практики, які є, вони не тобто питання в тому, треба повернутися до закону. Якщо в ТЦК почне працювати згідно закону, тоді в нас історій в негативних стане набагато менше. Але тут же ж питання яке? В ТЦК гонять план, ТЦК беруть, проходить комісія за Швейком, ну коли ми знаємо частини, ну, от ви читали, як Швейка, скільки в нас людей, ну Швейка, що?
Швайко. Швайко.
Ну, похождение бравого солдата Швейка Чапіка.
А, так, це так.
Да, от я російською читав, тому я не знаю, як воно правильно українською казати. І комісія у нас відбувається так само, коли приходять люди, здають в частину, щоб спихнути, виконати план, потім підрозділи не знають, що робити з тією людиною, яка на завтра розвалиться, людина потрапляє в шпиталь і так далі. Лікується чим? Нормальною медкомісією, яка, ну, дійсно нормально має бути. Щоб там і психіатр подивився, і людину шизофренію не відправляв, і продивились фізичний ставище, щоб людина, яка не може ходити, необмежено придатного не отримувала. І ці речі, хоча це ж відбувається.
Пане Андрій.
Тобто повертаємося до закону з одного боку, а з іншого боку, оці ці контрактні штуки, вони дуже позитивні. Головне, що людину мотивує не йти, це невизначеність, невідомість. От мене схопили, я не знаю, що буде далі. А якщо людина сказати, от дивись, в тебе такий-то план, ти пройдеш так, та, так, та, так, та, і їй покажуть карту, по якій вона буде йти, їй покажуть, що в м'ясному підрозділі опинитись шансів майже немає.
Угу.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.